Водій – це людина, яка керує наземним транспортом. Автобус, тролейбус, маршрутне таксі, трамвай, тролейбус та інші. Водій повинен дотримуватись правил дорожнього руху, добре знати дорожні знаки. Тому професія водія дуже відповідальна. При керуванні громадським транспортом водій повинен дотримуватися розкладу, спостерігати за посадкою і висадкою пасажирів, оголошувати зупинки, усувати прості неполадки і в разі необхідності вміти надати першу допомогу пасажирові. Діти, а який наземний пасажирський транспорт ви знаєте? Так, це таксі, автобус, легкова машина. А у великих містах є ще тролейбуси і трамваї. Трамвай – це найдавніший вид міського громадського транспорту. Трамвай їздить по рейках, а високо над ним протягнуто електродріт, по якому ковзає металева дуга бугель. Через цей бугель передається електричний струм від дроту до двигуна трамваю. Тому, якщо припинити подачу струму, трамвай зупиниться. Тролейбус, на відміну від трамваю, має не дугу бугель, а дві штанги, які тримаються за електродроти. Водій легко причіпляє штангу до дротів і відчіпляє її при потребі. Їде він не по рейках, а по асфальту звичайними колесами. Тому він швидкий, маневрений і не такий гуркотливий, як трамвай. Тролейбус не має вагонів, але часто складається з двох відділень, з'єднаних гумовою перегородкою. Діти, я вам нагадую, що коли ви пересуваєтесь громадським транспортом, треба обов'язково дотримуватись правил поведінки. Не кричати, не штовхатись, не заважати іншим та обов'язково поступатися місцем літнім людям.